Привіт усім глядачам телеканалу РТБ.
В ефірі найпідлітковіша програма Рівненщини «Тінейдж простір».
Джерело цікавої інформації для всіх тих, хто не любить сидіти на місці.
Та прагне завжди проводити час з користю.
І якщо ми говоримо саме про вас,
то до вашої уваги пропонуємо розповідь про один стародавній фах – ремесло для справжніх чоловіків. Всі ми знаємо, що з дорогоцінного металу можна створити справжнісінький шедевр. Проте, якщо є голова на плечах та й руки виросли з правильного місця, то навіть з елементарних підручних матеріалів теж є шанс вигадати дещо оригінальне.
В наших виробах в основному використовується фанера, звичайна фанера. Чому? Причин багато, вона недорога. Це одна із перших причин. Ну і вона має декілька слоїв, що під час виготовлення таких дуже тонких речей вона не колиться, не слоїться, не розривається і так далі.
З такої тонкої деревини можна виготовляти як сувеніри, так і ексклюзивні побутові предмети. Готові вироби деколи люблять фарбувати, але краще буде залишити природну кольорову гаму, адже тоді оселя наповниться затишком, створеним теплими відтінками.
Порода дерева залежить тільки від того, можливо, як би виріб вписався в інтер'єр, чи там він повинен мати певний колір, наприклад, дуб має сіруватий такий колір, сосна має світлий колір, липа також має світлий колір.
Кажуть, що опанувати мистецтво ажурного різьблення по дереву зовсім не складно, і хоч для цього знадобиться мінімум інструментів, зате докласти треба максимум бажання та витримки. І це тому, що всі орнаменти вирізатимуться вручну.
Ну, спочатку вибирається креслення, ну, виробу. Ну, його можна або самому створити, або з журналів різних, з інтернету качаємо. В основному використовується калька і прозорий папір. Ну, це коли, якщо виріб в журналі, то ми спочатку перемальовуємо його на прозорий папір, а потім перекальковуємо на фанеру.
Тож, якщо ви вмієте бодай тримати олівець у руці, перший етап у виконанні виробу можна вважати пройденим. Що стосується наступного, то тут діло за практикою.
В обробці, ну, саме фанери, наступним етапом є, він також досить серйозний, є вирізування саме деталей. Вирізується ручним лобзиком. Він ось тако має вигляд такий. Вирізувати не так то просто, як на перший погляд здається, тому що потрібна сила в м'язах саме в кінцівках рук, тому що деталі досить маленькі і потрібно прикладати, ну, специфічне навантаження на ці деталі. І вирізувати, ну, мать набите око досить серйозне. Ну і з першого разу цей процес не так то він вийде.
Далі, аби вирізблені деталі гармоніювали між собою, залишилось найголовніше – навести красу.
Потрібно зашліфувати деталь, щоб вона була більш м'якшою і щоб самий виріб був гладкіший і гарніший. Це не важко, потрібно шліфувати вздовж волокон для того, щоб не було подряпин.
Можливо, в майбутньому хтось із цих хлопців стане талановитим художником по дереву, директором меблевого заводу чи взагалі дипломатом. Одначе вміння тримати молоток як справжній чоловік гарантовано знадобиться.
Перш за все, це приносить мені задоволення. А по-друге, я можу зробити приємний подарунок своїй мамі, вирішивши, наприклад, ось таку підставку чи якусь поличку, щось інше, і це дуже буде для неї приємно. Перш за все, забити цвях, поремонтувати стільчик – це обов'язок кожного чоловіка. Але якщо ти робиш це професіонально, то це приносить для тебе дуже велике задоволення.
Тема нашого наступного сюжету близька абсолютно усім людям.
Хтось має справу з цим безпосередньо, а хтось потерпає від них через своїх друзів.
Без цих, так би мовити, шкідливих звичок не обходиться жодне свято.
А особливо Новий рік, який вже ось-ось наступить. Кажуть, що звичка – це друга натура людини, тож як ви кожного разу старанно трудитесь над тим, щоб побачити привабливе відображення у дзеркалі, так оточуючі щоразу формують про вас думку з деталей, які для вас стали майже на рівні з рефлексами.
От сидиш там, звичайно, ну що тобі робити? Ну, собі пішов там, може, покурив, випив, да.
Це такі, як завжди, масові день народження, весілля. Ну, от на такому.
На жаль, багато веселощів супроводжуються вживанням алкогольних напоїв, курінням тютюну і не тільки. А як правило, чим кращий асортимент, тим святковіший настрій. Біда лише в тім, що часто кількість вжитого не сприяє якості самопочуття.
Вони думають, що це круто.
До дорослих це не підносить, тому що зараз дорослі навпаки кидають. Бо вони зрозуміли, що тут нічого корисного немає.
Мабуть, ви не раз захоплювались мужністю героїв з пригодницьких фільмів чи мріяли повторити їх подвиги у реальному житті. А чи задумувались ви, що здійсненими подібні приклади бувають лише при наявності колосальної сили волі, яка, звісно ж, починається з маленького? До прикладу, уявіть улюбленого супергероя при виконанні своїх героїчних обов'язків у нетверезому стані.
Up in here, up in here. Y'all gon' make me go all out. Up in here, up in here. Y'all gon' make me act a fool. Up in here, up in here. Y'all gon' make me lose my cool. Up in here, up in here.
Логічною буде думка, а який же день народження без келиха вина чи новий рік без шампанського? Безперечно, такі аксесуари свята ніхто не відмінятиме, але про всяк випадок не варто експериментувати з цим самостійно.
Прийнятно. В маленьких дозах. При батьках в маленьких дозах прийнятно.
А при нагоді відмовитись від хмільних розваг – це зовсім не слабкість, а навіть невеличка перемога. Взагалі сьогодні в моді зовсім інший спосіб життя.
По-перше, зранку робити зарядку. Да. Тільки як проснутися. Не мати поганих звичок.
Можна обійтись і не вживаючи спиртні напої, і краще займатися спортом.
Ми ходимо на танці.
Займатися спортом.
І не гуляти з такими
Ми за спорт. Ми йдемо на тренування з боксом.
Коли тінейджер займається якоюсь цікавою діяльністю,
Для нас основним завданням стає вам про це розповісти.
а все тому, що вони не тиняються вулицями і не чахнуть перед моніторами своїх комп'ютерів.
Тож одна з найцікавіших діяльностей в історії людства.
Далі у тінейдж просторі.
Акторство – справа захоплива і багатогранна, і коли немає куди подіти юну енергію, це саме те, що потрібно. У Рівному є багато акторських осередків, проте сьогодні поговоримо про літературно-драматичний гурток підліткового клубу «Самоцвіт», адже він особливий тим, що акцент тут ставлять виключно на український фольклор.
Я сама дуже люблю фольклор, українську народну творчість. Діткам це, як би сказати, можливо, нав'язувала. Вони хотіли щось сучасніше. І все-таки думка змінилася, вони вирішили, що краще таки знати звичаї, традиції нашого народу. Навіть самі вже десь дізнавалися від бабусі. Мені приходять Ірина Васильівна, а там бабуся те розказувала, те. Ну, знайомлю з такими кращими зразками і творів українських наших письменників. І отак, як можна сказати, звичаєвий календар, ну, як починаються осінні свята релігійні, так ми підбираємо вистави. Готуємось, читаємо текст, я читаю, дітки слухають, ну і, безперечно, вони кажуть, чи сподобалось, чи ні. Якщо сподобалося, ми далі вже уривочками кожен читає, пробує зіграти, маючи в руках текст.
Передати всю багатогранність образу героя справа не з простих, адже не всім дано зіграти роль правильно. Проте в самоцвіті практикують інший підхід до цієї проблеми. У гуртку насамперед вчать акторської майстерності, а не кастинги проводять.
Беремо усіх бажаючих, ну, відповідно, вже шляхом підбору, читання тексту, дивлюсь на міміку, жести, як дитинка володіє, відбираються ролі. Ну, головні, другорядні. Ось, безперечно, всі хочуть грати головні ролі, але дітки потім розуміють, що в когось краще, в когось гірше, і вже самі бачать, не ображаються, що дійсно ця дитинка заслужила роль.
Зобразити різноманітні емоції та рухи – це лише пів справи. Інша сторона медалі – це текст, який необхідно вивчити так, щоб від зубів відскакував.
Якщо текст подобається, він взагалі не вчиться, а ти його вже знаєш на пам'ять з самого початку. А якщо не подобається, то ти цю сценку ніколи не зробиш. Бо просто воно буде зрозуміло, що ти граєш роль, ти не прожив цією роллю з самого початку.
А коли із текстом все гаразд і роль виконуєш блискуче, час виходити на сцену. І тут зустрічаєшся з найбільшим лихом, яке звуть страхом сцени. А як не хвилюватися, якщо на тобі зосереджена вся увага глядачів?
Звичайно, ми трохи хвилюємося навіть, як виходимо на сцену, хоч і на свою, хоч і перед звичайними вчителями своїми, но нас настроюють на те, що ми маємо бути просто вільними, розкутими, і ми тако якось переживаємо якось, але виходить так, не хвилюємося, стараємося.
Стараюся заспокоїти, сказати, що в будь-якому випадку ми вже переможці, ми краще, до нас сюди запросили, чи в ляльковий театр, чи в текстильник на сцену, чи в центральну дитячу бібліотеку. Я кажу про те, що ми вже молодці, адже ми знаходимося на цій сцені, і який би не був результат, ви для мене найкращі, ви завжди молодці.
Перемоги у конкурсах не є головною метою самоцвітників. Ставку викладач робить більше на різносторонній розвиток дитини, її харизми та впевненості у собі.
Стараємося, значить, розвивати ці дані, але, безперечно, якщо природою закладено, то легше. Дитинка, є дітки, які можуть зіграти і комічну, і трагічну роль, а є дитинка, яка старається, але, безумовно, щось у неї не виходить. Ну, але старається, пробуємо, намагаємося знайти підхід от якби до кожної дитинки. Хоча я бачу, що, можливо, і не так, якби я хотіла, і вона сама, але щоб якось піднести ту дитинку, дати їй шанс, я все-таки даю їй можливість зіграти роль. Хоча є інша дитинка, яка б набагато краще зіграла, і, можливо, б якась у нас була, можливо, і перемога більша, але хочеться, щоб Ця дитинка зіграла ту роль, якщо я бачу дуже велике прагнення і бажання.
Що чекає юних акторів у майбутньому, покаже час. Принаймні зараз вони переконані, що аж ніяк не помилилися, коли вирішили вперше завітати у свій вже рідний і теплий серцю гурток.
Ставлять акцент на тому, як ми маємо бути вільно себе почувати на сцені, і ми стараємося досягти цього, щоб бути вільними на сцені і більше говорити, не хвилюватися.
Цей гурток особисто для мене, я знайшла дуже багато друзів, які мені допомагають по життю. І також, якщо це акторська майстерність, то вона допомагає дійсно тримати себе на сцені, не боятися глядачів і віддавати глядачу гарні емоції, посмішку і радість.
А зараз настав час нашої улюбленої рубрики «Шкільне опитування»,
В якій ми невтомно продовжуємо тестувати рівень знань молодих рівнян.
а також рівень освіти у рідній країні.
Тож менше розмов, висновки робіть самі.
На планеті налічується безліч хижаків, одначе найбільшим сухопутним з них є білий ведмідь. Ці звірі бувають завдовжки 3 метри і мешкають на просторах Північного Льодовитого океану, добре адаптовані до умов існування у холодних краях, де мають здатність чудово маскуватися. Полюють вони як на суходолі чи морській кризі, так і у воді. А чи відомо нашим співрозмовникам, що білий ведмідь – найбільший сухопутний хижак на планеті?
Білий ведмідь як варіант.
Динозаври вимерли, але. Можливо, лев.
Хижак. Тигр.
Слон. Жак, тигр. Хто там є ще? Рись. Пантера.
Найбільший сухопутний хижак. Це мав би бути хтось з родини котячих, на мою думку.
Слон. Ну, лев.
Можливо, лев? Леопард? Гепард?
Ведмідь. Білий.
Найбільший сухопутний хижак? Білий ведмідь?
До винаходу американського фізика-теоретика Роберта Оппенгеймера важко відноситись однозначно. Створення ним ядерної бомби хоч і відносять до головних наукових досягнень 19 століття, одначе кому буде спокійно від думки, що цими технологіями володіє потенційно ворожа нація?
Ну, гаразд. Це теоретична фізика. Це американський фізик-теоретик. Щось він під час Другої світової війни зброю придумав. Ядерну.
Роберт Оппенгеймер?
Ні, не знаю.
Можливо, література.
Можливо, якийсь громадський діяч або людина, яка зробила якесь технічне відкриття і, власне, була меценатом.
Якась видатна особистість, зв'язана з точними науками.
Ну, від англійського open відкривати, геймер, гравець. Ну, від першого, що відкривач ігор, граль комп'ютерних.
Якийсь вчений, дослідник, можливо.
Це дослідник якийсь, батько ядерної бомби.
Я знаю, що це фізик. Я ж фізико-математичний клас, я це знаю. Здається, він займався ядерною фізикою. Американець. Оппенгеймер. Все, це все, що я можу про нього сказати.
Роберт Оппенгеймер – це винахідник ядерної бомби.
Єдиним на сьогоднішній день ссавцем, якому підкорилось небо, є кажан. Існують, звичайно, й інші види літаючих мишей, проте тільки ці можуть знаходитись у стані польоту довше за всіх. Окрім кажанів, повітрям подорожують літаючі білки, мавпи і навіть літаючі опосуми. Але насправді, якщо розібратися, то вони не літають, а просто ширяють, перестрибуючи з дерева на дерево. Тож які ссавці насправді вміють літати?
Ссавців? Ну, власне, птахи.
Ні, ссавці не літають.
<laughs> Це важко трошки. А це яструб, сокіл, потім гриф.
Ссавці, ну це білка, літун, це літаючі лемури, кажани, ну і так далі. Ну, але їх мало, по ідеї.
Ну, наприклад, перш за все, моя думка була про ссавців, які, власне, плавають, хоча ссавців, які мають крила. Чесно, я не уявляю, які ссавці вміють літати.
Орел, яструб. І все.
Птахи, але птахи це не ссавці.
Вміють літати, можливо, кажан.
Ссавці, які вміють літати, кажани.
Кажани?
Хлопцям на уроках довоєнної підготовки розповідають, що військова честь у будь-якій країні віддається виключно правою рукою. Одначе наші співрозмовники таки знайшли держави, де захисники вітчизни це роблять навпаки.
Там, можливо, там, де лівосторонній рух. Хоча Великобританія, Австралія, ой, Японія?
В Сполучених Штатах. Британії.
Так, знаю, в Японії. Ні? Угу. В Кореї?
Німеччина.
В Японії?
Лівою рукою.
Китай, можливо. Ні, не знаю.
Ну, ніякі правою завжди віддають.
Лівою рукою. Чесно, не знаю цього. Правда, мені здається, що взагалі ніде не дають лівою рукою.
Ну, ми вивчаємо ДПЮ, так що з курсу ДПЮ я можу впевнено сказати, що ні в якій країні.
От і все на сьогодні.
Залишайтеся на позитиві.
Та на телеканалі РТБ.
З вами була програма «Тінейдж простір».
Бувайте!